Мої щирі вітання, дорога в'язальна спільнота. Хочу коротенько прозвітувати про тиждень визволення спиць. Звичайно, із визволенням спиць не так все просто, як із тижнем стартів, тому що настартувати можна багато, тому що в кожного з нас, напевно, ще дуже багато різних е- планів, різних думок, різних творчих задумів. Тому старти це дуже виходить весело, дуже е, активно, а ось е, із визволенням не так, не так вже просто. Тому навіть не можу сказати, що в мене аж таке було дуже визволення, але щоб вже підтримати отой вогник, який організували дівчатка, зокрема Оленка Буганова, і щоб, як кажуть, у нас на Галичині не, в... не робити списка халяву, то я трошечки таки прозвітую, щось та й в мене вдалося. Отже, звільнилися в мене тимчасово ось такі спиці двієчка, якими я в'язала шкарпеточки. Тимчасово і дуже на короткотривалий такий спокій у них, тому що вони відразу знову здаються в полон, тому що шкарпетки будуть продовжувати в'язатися. І ось що в мене вийшло. Ось така пара теплих, м'ягеньких, зовсім не колючих шкарпеток. Зроблені вони з любов'ю для дорогої мені людини і помандрують дуже-дуже далеко від України. І, надіюся, будуть зігрівати не тільки теплом, е, таким, яким наділена ця ниточка, а й теплом моїх рук, теплом мого серця. І будуть таким приємним подаруночком звідси з України. Зв'язані ці шкарпеточки із такої мериносової ниточки, але, ну, напевно, я не знаю, щось мені вона здалась за тонкою, і захотілося таких їх трошечки більш пухкіших, м'якіших. Тому я додала ниточку, ну, якщо мені не зраджує пам'ять, то, скоріше за все, це Alize Anchor. Я так надіюся, що я правильно кажу. І в тандемі вони Дали таку неймовірну м'якість, зовсім не колючість і такий досить гарний, цікавий візеруночок. Ось, ну і як я казала, поки що я в'яжу шкарпеточки зі швом, який зовсім не псує ні вигляду, ні самої зручності носіння, тому поки що так. Хоча, надивившись відео дівчаток, а також навіть, <laughs> напевно, можливо, і ви також переглядаєте відео, є дуже хороший канал «А пацани в'яжуть», по-моєму, так, де хлопчики теж захоплюються в'язанням. І ось мені вже до мого сорому стало соромно, що я ще не спробувала спиці тріо. І ось вони вже замовлені, мандрують. Надіюся, що мені вдасться з ними подружитися. Тоді будуть, напевно, цілі шкарпеточки без швів. Ось таке одне, можна сказати, повноцінне визволення. І друге таке часткове визволення, що мені вдалося зробити за ці дні, за ці вільні дні. Хто бачив моє відео стартів і магічного кубика, я розпочала чоловічий джемпер. Вдалося мені в ньому зробити і спинку, і перед, звільнити спиці спереду, але вони <laughs> також знову повинні здатися в полон, щоб вив'язати рукави. Ось так він виглядає. Не передається колір, колір більш такий глибше синій, ніж передає камера. І, можливо, було би і повноцінне звільнення, якби я не заблукала у трьох соснах. Я, напевно, разів три перев'язувала горловину, тому що не врахувала те, що все ж таки тут виходить так, як резинка. І щось мені здавалося, що воно завузько, не так, як би я хотіла. І, ну, хто е, в'яже, той знає. Якщо щось не так, воно буде мучити, буде... Хоча е, хочу <laughs> сказати, що буквально недавно я е, приглянулася, ну, напевно, десь зрозуміла, що я, напевно, трошки забагато заморочуюся над такими дрібничками, але е, часто не звертаю уваги на якісь такі от не звертаємо уваги потім, і ніхто, напевно, і не зверне на те, де, де там трошечки щось не, не так. Е, тому що маю таку кофтинку, вона не в'язана руками, а куплена, і я її носила буквально, напевно, цілий рік і дуже часто, бо вона мені зручна. І буквально на днях я придивилася, вона в смужку, одна смужка сіра, друга чорна. І я побачила, що один рукав закінчується сірою смужкою, а другий е, рукав чорною смужкою. І <laughs> я цього не бачила цілий рік. Тільки буквально недавно. Тому не знаю. Ем, колись мені моя подружка порадила е, поставитися до в'язання не стільки як до якоїсь такої вже надто скрупульозної роботи, а як до розваги. І, напевно, це і варто не, не настільки себе заморочувати щодо таких дрібничок, тому що, е, знаєте, є така цікава приказка, не приказка, як е, одна людина, впавши зі сходів, піднялася і обтрусилася і сказала, тож треба, як я цікаво спустилася. Е, тому, можливо, і не варто заморочуватися, десь бачити в тих якихось недоліках, от, тож треба, як цікаво вийшло. Е, в'язала я, в'яжу, вірніше, цей джемпер спицями трієчкою, і вони буквально відразу попадають в полон рукавів до цього джемпера. Е, надіюся, що можна ці шкарпеточки заявити у спільний е, проект від Миколая до Василя, якщо це, якщо я правильно зрозуміла умови, е, то е, ще я встигла до Миколая і, напевно, ще одну пару встигну за цих два дні, тому що треба також для хорошої людини передати такий теплий, гарний подаруночок. Ось такі у мене звільнення. Хотілося б, звичайно, більше, але якісь і домашні клопоти, і такі якісь ті перев'язування, вони відтягнули фініш, фінішування, але це досвід, як би не було. Тому усім бажаю і хороших стартів, і цікавого магічного кубика, і гарних різдвяних подарунків, і миру, і спокою. Тоді все в нас буде. Дякую за увагу. І також, якщо хтось додивиться відео до кінця, хоча це варто було сказати на початку, внизу під відео буде посилання на багатьох майстринь, в'язальниць і не тільки. І там точно, знаю, буде багато цікавого.
Сама, чесно признаюся, зізнаюся, що ще не дуже багато переглянула, але обов'язково стараюсь переглядати і е, коментувати. Не шкодуйте е, своїх вподобайок, не шкодуйте прокоментувати, тому що дійсно е, дівчатка розпочали і вже навіть не просто розпочали, а вже певний час роблять дуже хорошу справу. Поширюють наш український контент, заповнюють нашим українським контентом. І це варте поваги і варте уваги. Всім па-па!